І наша така особлива традиція змінювати локацію для зустрічі гостей, вона нікуди не поділася, тому що наша така зала, будемо казати про це, така лаунж, наша така територія зона наповнюється гостями, неймовірними, професійними, талановитими.
Зала, ну ти любиш її називати залою. Неймовірні гості.
Ми вітаємо.
Знаєш, у нас частіше до нашої студії долучаються діти, спортсмени, співаки.
Так.
Ми вас дуже раді бачити. Зараз я буду представляти по черзі кожного. Найстарша дитина, ну вже не дитина, вже найстарший представник. Артур Касьянов, майстер спорту України, чемпіон Європи серед балканських країн. У нас майстер спорту.
Вітаємо. Круто.
Вітаємо вас. Чудак Валерія, трьохразова чемпіонка чемпіонату області, бронзового чемпіонату, підождіть. В тебе бронза, так?
Бронзова призерка чемпіонату України.
Перемогла відбірковий тур для участі в міжнародному турнірі у 2025 році.
Умнічка.
Ібраїмов Єгор, боксер першого розряду, призер всеукраїнського турніру сильніших боксерів серед юнаків та дівчат 2024-2025 року, чемпіон Запорізької області 2024-2025 років, найкращий боксер чемпіонату Запорізької області серед юнаків і неодноразовий призер всеукраїнських змагань по боксу. Намагалася прочитати всі ваші регалії, так?
Просто Єгор, ви наймолодший в нашому колективі, а регалій більше за всіх ви просто прозвучили.
Ви наймолодший, 13 років.
Ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Так.
Сьогодні ми розмовляємо, взагалі в етері ми розмовляємо і про освіту, трошки розмовляємо про Гаррі Поттера, от, і неймовірно взагалі поспілкуватись з тими, хто є нашою взагалі гордістю максимальною.
Так. Гордістю нашого регіону, так.
Ваші досягнення вже, це на початку кар'єри, звісно, вже неймовірні.
Так.
Давайте так по порядку поговоримо про...
З Артура, з Єгора розпочнемо.
А давай ми, дивись, ми кажемо про освіту, ми трошки поспілкуємося взагалі про освіту, чи є взагалі час якось це
Можливо, як прийшли в бокс, да, як ви прийшли в бокс і як поєднуєте і навчання, і бокс?
поєднувати, да?
З якого віку?
З 6 років.
З 6 років вже ти в
Ви в 6 років в боксі?
Так.
боксі.
Так.
Це дуже круто.
Як ви прийшли? Ви самі хотіли? Чи, можливо, батьки, я не знаю, чи друзі?
Тато підвів.
Тато підвів.
Так.
Ви йому вдячні за це?
Так, дуже сильно.
Подобається, ну вас не силою привели, так?
Так.
Розкажіть, як складається ось ваш графік, як ви поєднуєте навчання і бокс?
Зранку школа, потім одразу ж на тренування їдемо.
Скільки годин ви займаєтесь?
В день може бути два тренування. А, так.
Два тренування по боксу?
А як часто тренування взагалі в тиждень?
Кожний день.
Кожен? Що я питаю?
Кожен день.
Тут було логічно було знати, щоб досягати таких да, результатів, так?
Так, ну якщо чемпіони, так, скажіть. І треба прям щодня, так? Без вихідних, ще якісь, можливо, робите свої перерви.
Вихідний може бути в неділю, вихідні дні. І все.
Все інше тренування, навчання.
І все, все.
Так.
А не заважається навчанню?
Ні, не дуже. Тільки змагання.
Валерія? Тільки змагання. А, якщо на змагання вже ви виїжджаєте, тоді навчання на паузі, так, припиняється.
Так. Припиняється, так.
Так.
Валерія, який у вас досвід?
Моя кар'єра, так сказати, почалася з 9 років.
Дякую, прийшли. Так.
Угу.
Ну, в мене виходить поєднувати навчання з тренуваннями, тому що я навчаюсь на дистанційному навчанні.
Угу.
Також одразу в мене спочатку в день у мене навчання, потім у мене тренування одразу і, звичайно, вечором домашнє завдання і, так сказати, все.
І дитинства нема.
Тренування теж кожен день?
Так, кожен день.
Я ж кажу, дитинство є чи нема?
Так, у вас буває якийсь малесенький такий вільний час для чогось?
Так, ось бачиш? Так.
Чи постійно це навчання, тренування, це ж все ж таки постійно фактично?
Ну, постійно так.
Бо це є життя ваше.
Мгм. Ну так, ми цим живемо.
Ось так воно все логічно.
Мгм.
Ось тільки хотіла сказати, ви вже не бачите себе, що пропустити тренування, наприклад, а піти там побігати чи пограти в футбол, чи не знаю, ну, ляльками вже пізно, але там просто, не знаю, ну, що дівчата роблять, нафарбуватися, я не знаю, щось там вдягнути. Чи вже цього не хочеться, так?
Ну, коли є час, звичайно, хочеться, а так вже якось не хвилює особливо.
Ми, до речі, дуже давненько вже зламали той стереотип, що хлопці чи дівчата, чи це спорт взагалі для хлопців, для дівчат і так далі, бо дівчата в нас такі дуже міцні і серйозні.
Клас. Так, що бокс.
Але як ви обирали для себе це заняття?
Чому так, Валерія, обрали саме бокс?
Хочу розповісти про те, як я взагалі помітила цей вид спорту.
Угу.
Я поїхала у 2021 році у боксерський клуб «Беркут» зі своєю хрещеною. Туди приїжджала чемпіонка багаторазова України, майстер спорту міжнародного класу Ольга Шалімова. І, так сказати, була в мене можливість з нею побачитись, поспілкуватись. І саме ось вона стала для мене поштовхом, так сказати, для того, щоб себе спробувати у такому виді спорту. І вже з 21-го року почалась, так сказати, моя кар'єра, вже мій початок був.
Доволі такі високі результати за маленький період, так, Валерія?
Так.
Угу.
Зараз хочете, давайте подивимося, це хто переміг? У нас Валерія, так?
Ну, хто розказував про результати, мабуть. <laughs> Я думаю, що так, ми всіх вже бачимо трошки.
О, Артур, Артуре, так як у вас? Ну ви вже дорослий, і ви вже нічого собі, ви майстер спорту України, чемпіон Європи серед балканських країн.
Так. Так. Так.
Як ви дійшли до цього?
Ну, прийшов я в бокс в 13 років до Артура Білаца, так, у 13 років і зразу поїхав на чемпіонат області, виграв чемпіонат області, там
13.
Угу.
чемпіонат України поїхав, там став другим, потім почалися збори, це вже школярі були. І потім війна почалась, ой, не війна, а карантини, так, там трохи була перерва.
Карантини, так.
Потім вже юніори почались, там теж в збірну попав. Потім вже молодь, там Дракула, я чемпіон міжнародного турніру Дракула по молоді. Це дуже сильний турнір, там 25 країн. Потім вже перейшов до дорослих, до 23 років став срібним призером чемпіонату України. І І ще став чемпіоном Європи серед балканських країн.
Угу.
Так,
Це дуже круто. Але якщо до вас, то зрозуміло, там зранку навчання, наприклад, ми кажемо, ну, навіть дистанційне,
Так.
так.
потім тренування. Ваш, як взагалі, день?
А у мене <laughs> зранку тренування, в обід тренування, вечором тренування. Ну, це якщо на зборах.
Трошки простіший графік.
Це якщо на зборах, а якщо вдома, то два тренування десь. Ну, да.
В день, так, два тренування?
Ну, колись там буває неділя відпочинку, так.
Щодня. То ви сумуєте за боксом все одно, так?
Угу, так все.
Ну, мені неділя досить, щоб віддохнути.
Чи правду
Да.
Нічого собі.
кажуть, ну ми просто це вже спілкувалися з фахівцями, чи правду кажуть, що коли ви в боксі, то як родина
Між собою, так? Ну, у вас свій осередок, так?
між собою, да?
У вас своя культура.
Ну, так.
Ну, ось, ну, зрозуміло, ви так легко просто кажете, чемпіонат один, чемпіонат другий. А я розумію, що до того, щоб дійти до того чемпіонату, скільки ви зусиль вклали, скільки ви працювали.
Ну, так.
Просто ви зараз так легко говорите, насправді це ж, ну, це нелегко.
Ну, тренування кожен день фактично. Що, скільки треба вкладати зусиль?
Розкажіть про вашу команду. Хто вам допомагає, хто вас надихає?
Ну, це наш тренер Артур Біладзе, ну, з Ігорем Ібраїмом.
Угу.
<laughs> Він нам допомагає стати сильнішим, він так відправляє нас на збори, там, ну, допомагає дуже сильно.
Валерій інший, так. Що дають вам ось ці збори? Вони у вас постійно, ви постійно, бо я слідкую за вашою сторінкою в соцмережах, у вас постійно щось відбувається, так?
Постійно.
Це систематизує, це дисциплінує. Для чого вони так часто?
Це
Дає досвід нам.
Дисципліна це.
дисципліна, це перш за все.
Єгоре, якщо ти хвилюєшся, от ти приїжджаєш на збори, чи у тебе вже хвилювання відійшло, ти самий, ну, юний серед усіх, так? Як ти себе почуваєш?
Але півжиття в спорті.
Так, але вже півжиття в спорті.
Ні, перед боєм є мандраж, але він вже не такий сильний, як був раніше.
Як раніше.
Так.
Що ти робиш? Як тебе заспокоїш?
Ніяк. Просто відволікаюся.
Відволікаєшся, так?
Так.
Нам щойно говорили, як себе налаштувати перед НМТ, перед здачею екзаменів, іспитів, так, що треба там вдихати, видихати, побільше проводити часу на вулиці, так, більше дихати, більше розслаблюватися.
Екзаменів.
Що вам потрібно для того, щоб себе відволікти від стресу, від якихось переживань? Коли програєте, воно ж трішечки так понижує, так, самооцінку чи ні? Чи ви вважаєте, що кожна гра – це якийсь досвід?
Навпаки, вона підбадрює і да,
Навпаки?
Нова мотивація.
ще більше хочеться тренуватися.
А скажіть, будь ласка, от ми по футболу спілкувалися, да, з гравцями.
Представниками, так.
Взагалі, якщо ми кажемо не про як хобі займаюся, там я скажу, а ми кажемо, да, про професійне, то далі яка мета?
А ось професійний, так.
Що б хотілося, до чого дійти, досягти?
Так.
Це до кожного питання, починаючи з вас, бо ви вже
Да,
Ви вже досягли такого високого, так, рівня.
дійшли до якогось моменту і зараз до вас доберемося.
хотілося б відібратись на Олімпійські ігри в 28-му році.
На Олімп, бачиш, всі хочуть.
Так.
А нам і казала пані Наталя, вона нам і казала, що найбільше досягнення для кожного спортсмена з будь-якого виду спорту – це приймати участь у Олімпійських
Да.
Це наскільки важко це зробити взагалі?
іграх. Командна гра будь-яка. Так, що для цього потрібно?
Ну, це для початку треба виграти чемпіонат України серед дорослих і потім вже відбіркові турніри там Там дуже з багато стран приїжджають.
Так.
А які критерії? Що вам потрібно? Як відбирають взагалі Олімпійський комітет?
Ну, от чемпіонат України відібралися, збори, збори, потім турніри міжнародного класу.
Угу.
Там дуже багато спортсменів приїжджає. І вони всі відбираються, і відбираються тільки 16 людей. 16 людей.
На Олімпіаду. На Олімпіаду.
Да, 16
Так, у вас мета.
Ну так, да, це перш серед кращих, найкращих.
Ну, мета.
Валерія.
Що б хотіли?
Хотілося би дійти до найвищих вершин, до яких можливо у
В боксі, так?
В боксі, так?
боксі. Так.
А які найвищі вершини? Я ж не боксер, я не знаю.
І ми, да, я не боксер, ми не знаємо, для нас.
Яка найвища вершина? Що це?
Це так само стати майстром спорту міжнародного класу, а також колись побувати на Олімпійських іграх також хочеться.
Титул. Так. Так.
А з ким би у ринзі хотіла б зіграти, можливо, спробувати себе? Чи, можливо, є такі, ну, на кого б ти рівнялась, наприклад, ну, як Тайсон чи Усик, такі відомі якісь боксери, з ким би ти хотіла в спаринг стати? Чи нема таких дівчат у вас? Бо я взагалі жінок не знаю нікого боксерів.
Угу.
Саме з боксерів мені дуже подобається Ольга Шалімова, як я казала,
Угу.
Угу.
а також Тетяна Довгалівна також є майстром спорту міжнародного класу з боксу.
А яке ставлення до дівчат у боксі? Чи немає гендерних ніяких стереотипів?
Як хлопці ставляться до?
Як ви між собою так?
Немає ніяких гендерних стереотипів. Я вважаю, що це спорт і для хлопців, і для дівчат, якби тут немає цих стереотипів, що дівчата повинні займатися танцями, а хлопці боксом. Тобто я...
А, до речі, завжди, якщо ну, взагалі, якщо бій, то дівчата з дівчатами, хлопці з хлопцями.
Так.
Чи іноді на тренуваннях, чи десь ви можете мінятися, ну, наприклад, хлопці з дівчатами.
А, на тренуваннях, так?
Так, звичайно.
Так, це нормально,
Можна?
Так, так.
допустимо.
На спарингах, на тренуваннях, на навчально-тренувальних зборах.
Абсолютно. Ну, то ж ми до того і кажемо.
І тобі не шкода бути хлопчиків, якщо новенькі прийшли, наприклад. Не шкода бути хлопчиків.
Та ні, вони ж знають, куди вони прийшли.
<laughs> Якщо
Вони вже підготовлені, так?
Так.
так, ну тоді запитаємо.
Єгоре, що ти мрієш?
Єгоре, ви скажіть, ваша мета?
Про що ти мрієш? Так, до чого дорости?
Я хочу виїжджати на міжнародні турніри багато. Їздити по різним странам.
Подивитись взагалі.
Так, подивитись.
Показати себе, показати, які ми, так, які ми
Угу.
Так.
талановиті.
Теж, напевно, хочу на Олімпійські ігри попасти. Просто там побувати. І все.
Да, сила духу.
Да, а думали хто-то, наприклад, я ж не знаю, як воно далі відбувається. Далі, допустим, переход на тренерську якусь роботу, це хотів би, наприклад, згодом тренувати там, знов таки, молодь, дітей
Бути тренером, так. Дітей, молодь, так.
людей.
колись, да?
Так, хотілося б дітей підтягувати до спорту.
Тобто лишатись в цьому, саме в цій сім'ї, в процесі.
Да, да.
Це дуже круто. А кажучи про досягнення, десь ми кажемо про Олімпіаду.
Угу.
Олімпіада – це така...
Найвище вже щегла, так.
Так, а оці от турніри, от, що я просто не свідомий в тому плані.
Найвищий рівень.
Наприклад, коли вже бої такі популярні, я не знаю, навіть букви не можна підібрати.
Угу.
Коли це вже така комерція, будемо казати, так?
Так, це, можливо, комерційні.
Коли...
Вони їздять на збори, на ігри, не комерційні, так? Вам за це не платять в плані.
Це ми кажемо про спорт.
Так.
Оці змагання, коли пояс переможця світу від місяця до марта.
А, це професійний бокс.
Ну, це...
Це професійний бокс, так.
Це професійний бокс.
А у вас що, не професійне?
А у нас
Любительський бокс.
Це нічого собі, це
Угу.
Угу.
да,
любительське?
Так.
любительський, А в
Гаразд, а як різниця?
Да, я.
Це...
професійному нема там олімпіад, там за титул, там як Олександр Усик, там у них там 4 пояси, 5, там, а у нас.
Угу.
Бач, ми з тобою не знали.
Тепер ми знати хоч
А нас,
Да, ми не...
будемо.
да, вони відрізняються, там нема.
З любительського до професійного можна потрапити?
Отже, Усик, да, можна.
Можна, ну, совміщати.
Будь ласка, і так, і
Да.
Усик може
так займайтеся там.
Він ще може потрапити до Олімпіади.
потрапити до команди, так, до олімпійської команди. Бачиш, все, будемо знати.
Да.
Я чомусь думала, що це одне.
А чи взагалі є якийсь ліміт за віком в плані?
Так.
Від 18 до 40 років.
Це про Олімпіаду ми кажемо, так?
Да, про Олімпіаду. А в професійному там 45, можна в 50, от як Флойд Мейвезер. Там.
Ну, кар'єра боксера коли закінчується? Вже по бажанню, чи, можливо, є якась там галочка по
Та по
То може, не знаю.
віку 40, 50 по
бажанню,
По бажанню, як за все.
бажанню, так?
Абсолютно
Ну, так,
Ну, як у
немає такого, що все,
пиши.
футболістів, вони ж бачиш.
35 більше не виходиш. І така, ладно.
Ну, футболістів є там якась своя планка, 35, ось там вже 40, вже все, вони їх, ну, як не беруть, їх списують.
Так.
Не підкажу тобі, бо я настільки там.
А які травми такі, ну, про які ви знаєте, які найбільш розповсюджені серед боксерів? Давайте зараз поговоримо про плюси, поговорили, що це
Угу.
Угу.
емоції, що це ваш досвід, що це так постійний коннект, постійні подорожі.
Да.
А які ось недоліки? Чи ви можете себе вже вберегти? Зараз ж ми живемо в якому віці, що ми розуміємо, як себе попередити від цих травм в боксі можуть бути?
Угу.
Ну, можуть, звісно. Я от перейшов по дорослих вже виступаю, там вже без шоломів. І постійно розсічення, там всякі розсічення, там
Угу.
Як мама ставиться до цих розсічень?
дуже часто. Та,
Ми що за травми запитуємо? Мама,
Нормально?
ну
Ну
як мама?
так, хвилюється трохи, переживає, так.
як, мама? Ну ти уявляєш? Ну, трохи. Ну ти уявляєш, побачити дитину, <laughs> відійти та і закритися.
Каже, ти що не мог? Покажи, хто це зробив, ідем покажеш. Я так. Скажи, будь ласка, просто Микола, знову таки, просто від футболістів ми відштовхуємося. Якщо там хлопці, буває, виламав собі, да, ніжку чи голеностоп, і, ну, скажи, будь ласка, іноді повертаються до спорту, але це як одиниці роблять, бо така
Так, але вже,
Одиниці, так.
травма, яка не дає можливості повернутися. В боксі такі травми, це що пов'язано з чим? З плечима.
ну якщо розсічення, так, або, можливо, ж плечі, вивихи, так, можливо, буде.
Розсічення і плечі, і все. Да. У кожного по-різному.
Все буде добре, Єгор.
Можна на кросі буде травмуватися, там, на кросі, коли крос біжиш, там також.
На чому? На кросі просто можна і травмувався, і все.
В горах, да, коліна там так, і на...
Так.
<laughs>
До бокса навіть не дійшов, пробігся, вже не виступаєш.
Да, да, пробігся.
Що ти будеш? Так.
Ну, це травми, звичайно, ти не застрахований в будь-якому виді спорту, так, і в гімнастиці, і я не знаю, та ось ми тут, у нас купа проводів, ми з тобою також не застраховані, тому ти не дивись на мене так.
Не застрахую.
Розказуй мені. Так, гаразд, якщо ми не торкаємось боксу, що б, може, хотіли, не кажучи про спорт, про професію, так, що б хотіли, наприклад, в житті? Я мрію побачити там Францію, наприклад, залізти на Ейфелеву вежу. Або я, наприклад, мрію собі триколісний мопед. Не знаю, я б хотів, щоб в мене було, або Феррарі. Не знаю, є якась мрія, вона може бути матеріальна чи нематеріальна.
Так, або якщо ви стали видатним, от що б ви хотіли зробити, якщо ви видатний спортсмен, да, щось.
Збудувати спорткомплекс, школу, що завгодно це може бути. Може, мріяли.
Одружитися, народити дітей, чому ти зразу велосипед?
Ой, ти теж
Ой, пробачте, то ми свої мрії, ви вже, <laughs> наші мрії ви знаєте, а які ваші?
є якась мрія.
Єгор, яка твоя?
Побувати в 100 країнах світу.
В 100 країнах
Так.
Це буде 100%, да, це.
світу. А ти був вже в яких країнах був?
Я був в Єгипті, та й все.
І все.
Більш ніде не був поки що.
Війна закінчиться, 100% поїдете. І Європою, і до Америки.
Вся планета буде відкрита.
Так, буде.
Так, що до вас? Що є мрія якась?
Валерія.
В цьому я згодна з Єгором. Дуже б хотіла побачити побільше світ, побувати у кожному куточку нашої планети. Бо так як я ніколи не була за кордоном, мені дуже цікаво побачити, як там живуть люди, яка у них культура. А якщо ще щось помимо цього, я б ще хотіла, можливо, відкрити свій клуб, спортивний комплекс,
Угу.
Спортивний, так?
так. Хотіла би свою команду, щоб була там велика дружня команда в мене.
Клас.
Так.
Клас.
Так, ну треба мріяти, до цього можна йти, немає нічого неможливого.
Клас. Валерій Чудак. Так.
Але якщо, наприклад, повертаючись до час я, що ти мене?
Артур, підожди. А, побач.
І так, якщо обирати горе чи море, що б обрала?
Гори.
Так, гаразд. А якщо обирати гори чи якісь архітектурні якісь там будівлі походити, подивитися?
Гори.
До побачення.
Буде і те, і те, буде.
Море і до побачення.
А що ти хочеш?
Я шукаю предпочтення взагалі, що до чого. Так.
Артура, що б ви хотіли?
Ну, у мене олімпійська золота медаль і все.
Є мрія.
Клас. Це найбільша мрія.
Ну, я трохи подорожував вже, там був в Узбекистані, там ми їздили на збори, там, де ще, там по Європі каталися також.
Це все ж таки ми повертаємо. Угу.
Ну, якщо у складі олімпійської збірної, то тоді вже точно півсвіта ви маєте об'їздити.
Да. Ну, <laughs> так.
Це, бачите, Артур одразу таку взяв найвищу шилу.
Є мета, є взагалі хист до цього, і є вже якесь уявлення, що б хотілося там побачити попереду в роботі, в професії, в спорті і просто в житті.
Так. Класно.
Дуже хочеться, щоб було мирно, да, 100%, і тоді буде на порядок все
Угу. Так.
Як відбуваються ваші тренування під час повітряної тривоги?
легше робити.
Чи ви вже також не реагуєте? Ми просто сидимо в захищеному укритті, ну, в приміщенні.
Угу.
Ви перериваєте, чи вже у вас перериваєте, якщо каби або таке, що
Іноді перериваємо, та, да. Да.
Так.
загроза, да, балістики?
Якщо пишуть, що на місто, то перериваємо та йдемо в укриття.
Під час змагань, чи не збивається, знаєте, коли йде тренування, повітряна тривога, ти налаштувався на бій і також іде. Чи ви вже себе налаштували? Наші діти прилаштовуються до будь-яких реалій.
Так.
Чи ви себе вже налаштували бій то бій?
Ну, бій тобі налаштували вже.
А ви дружите, скажіть, якщо буває, приїжджаєте на змагання і з кимось познайомились, потім далі якось можете перерости в якусь дружбу чи спілкування? Чи ви тільки своїм, так?
Так. Так, завжди.
І з дівчатами там знайомитесь?
Так.
Чи ні?
А чо ні, скажи мені.
А чого ні? Це... А де ще, скажи, да?
А ти ж, глянь, а сидить тут дружня.
Ну, мені цікаво.
Ти то, мама тобі питання пише, ти вичитуєш звідси? А я, до речі, хотів запитати, якщо були вже поїздки міжнародні
Ні-ні-ні.
Угу, так.
змагання, з учасниками команд з інших країн, чи є потім спілкування з ними?
Так, Артура.
Да,
Спілкувались, так.
Так, залишається.
переписуєте підписки якісь, Інстаграм, не знаю.
Гуляли там, так.
Тобто є такий контакт, розширюється.
Клас.
Да.
Один, ти бачиш, що твориться?
Слухай, я хочу подякувати, що ви такі натхненні, що ви такі спортивні, що ви, знаєте, ну ви нас надихаєте, наших дітей, займатися спортом, не сидіти за гаджетами, так?
Да?
А працювати над собою, доводити всьому світу, що українці непереможні, що запоріжці найкращі і молодь наша найкраща.
Так, абсолютно. За що дякуємо.
Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили Артур Касьянов, Валерія Чудак, Єгор Ібраїмов, Представники Запорізького обласного осередку боксу. Ми вам дуже вдячні і бажаємо, щоб ви всі були в олімпійській збірній і щоб у вас були найвищі досягнення.